Усіх вітаю на уроці навчання грамоти. Читання. Буквар, перша навчальна книга «Україна – моя батьківщина». Зараз ми будемо працювати над цією темою. Прошу вас підготувати кольорові олівці, звичайний простий олівчик і зошит в косу лінію або посібник, якщо він у вас є. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Діти, подумайте та скажіть, я хочу навчатися тому, що. Чому ви хочете навчатися? Що ж для вас такого цікавого? Можливо, наприклад, ви хочете навчатися, тому що можете дізнатися багато нового, або, можливо, тому що це цікаво. Поставте відео на паузу та дайте відповідь на це запитання, чому ж саме ви хочете навчатися. Як ви думаєте, а чим же ми будемо займатися в школі? Чим ми будемо займатися на наших онлайн-уроках? Що ми будемо робити? Висловіть свою думку, будь ласка. Послухайте уважно загадку та дайте на неї відгадку. Всім про все вона розкаже, і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це, діти? Книга, правильно. Слухаємо другу загадку. Букви всі від А до Я на сторінках чого? Букваря. Молодці. Я пропоную зараз ознайомитися з нашим посібничком, з нашим буквариком. Розгляньте, будь ласка, його обкладинку. У нас таких посібничків 6 частин. За ними ми будемо працювати. Якщо вони є у вас, дуже добре. Якщо немає, а лише в онлайн форматі, теж добре, будемо працювати і так. Пропоную розглянути мовні позначки для того, щоб вміти ними користуватися. І ось така блакитна крапочка має значення, що відповідаю на запитання або виконую завдання. Думка, розповідаю чи обговорюю. Якщо підручник у блакитному кольорі, то тут ми будемо вчитися читати, а в рожевому будемо вчитися вправно читати, якщо ви вже, наприклад, знаєте всі букви.
Рука з ручкою будемо вчитись писати, пензлик будемо вчитись малювати та розфарбовувати. Дві людинки – це робота в парі або в групі, маски – театралізація. І також у нас будуть рубрики. Якщо у нас є навушники, то ми слухаємо текст, якщо у нас є кнопка програвання, то ми будемо досліджувати різні медіа. Запам'ятайте значення цих позначок і користуйтеся протягом всього навчального року. А тепер я прошу, щоб ви уважно-уважно послухали, адже наш букварик просить нас, щоб ми правильно з ними поводились, а саме, щоб ми брали завжди його чистими руками. Коли гортатимемо його сторінки, намагатися будемо їх не загинати. Також він каже, що підручник – це не альбом, тому малювати в ньому не можна, в ньому малюють лише художники, а учні вже розглядають ці малюнки. Хочу наголосити, що саме в посібнику можна і малювати, і писати, а в підручнику ні. Також букварик просить, щоб ми виготовили для нього закладки. Також просить, щоб клали в певне місце і знали про нього, щоб не загубити. І просить, щоб ми його берегли, бо він для вас найкращий шкільний друг. А тепер давайте з вами подумаємо і скажемо, що потрібно у школі, які шкільні речі нам потрібні, чи потрібні нам підручники? А пенал? А зошити потрібні? А ручка і олівчик? А кольорові олівці потрібні? Так. А скажіть, будь ласка, а як ми маємо до цього всього ставитися? Розкидувати, рвати, ламати, чи може якось по-іншому? Добре, молодці. Тепер я прошу вас послухати вірш Валентини Новомирової, який має назву «Україна». Україна. На білому світі є різні країни, а в них і ліси, і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину я маю, її Україною звуть. Діти, скажіть, будь ласка, про що вірш був?
Так, про нашу батьківщину. А скажіть, а що ви знаєте взагалі про Україну? Розкажіть, будь ласка, поставивши відео на паузу. Скажіть, а що ви знаєте про державні символи України? Які вони є? Так, це герб України, державний прапор України та гімн України. Правильно. Прошу зараз вас відкрити ваш посібник на сторінці 6. Якщо посібнику у вас немає, відкривайте ваш зошит і намалюйте там, будь ласка, державні символи України. Якщо посібник є, розмалюйте їх. Можна поставити на паузу під час виконання. Прослухаємо гімн України. Якщо раптом не відобразиться звук, можна прослухати за посиланням або за каналом.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за прослуховування і тепер хочу з вами трішки поговорити. Давайте подумаємо і скажемо, чи знаєте ви, як треба поводитися під час звучання державного гімну України? Що треба робити? Треба стояти тихо або підспівувати і покласти руку на серце, так? Праву руку на серце і поводитись спокійно, добре, молодці. Давайте розглянемо світлини і скажемо, що роблять діти?
Так, правильно, вони слухають гімн України і співають його разом з виконавцем. Після уроку можна за бажанням заспівати державний гімн України. Для цього можна або використати QR-код у вашому посібнику, або ж знайти в інтернеті і підспівати. І в кінці я вас прошу обрати відповідну цеглинку Лего до того, як ви оціните нашу зустріч. Якщо зелена, то все було легко, якщо червона, то я дуже втомився, якщо жовтенька, то було цікаво. А якщо помаранчева, то вам все вдалося, якщо синя, то було складно. Ви можете обрати і назвати саме той колір, який підходить для вас. Я дякую вам за сьогоднішню зустріч. До побачення, до нових уроків!